Там позиція. Ми зараз туди е, заїжджаємо, вас зразу заводимо в бліндаж. В оточенні є наші люди, вони сидять в Часовому Яру. Ми їм дронами е, закидуємо і провізію, і боєприпаси, і бензину, і все підряд. У нас зараз все, що ми робимо, все зав'язано навколо наших хлопців. Це конкретно, е, щоб ніхто до них не підійшов. Тобто це моніторинг зі всіх сторін, і аеророзвідка, і повністю знищення всіма силами і засобами, які в нас є наявні, всіх навколо них, щоб вони себе не виявляли. Заходи безпеки – це максимально себе убезпечити інформацією і даними з приводу противника в тому районі, куди ми будемо заїжджати. Перевірити небо, чи в нас немає ніякої розвідки, тобто по виявленню нас. Вас тільки як виявляють, зразу в вашу сторону вам назустріч починає летіти еф пі ві різного роду. У нас Starlink на машині. І ми зараз просто будемо виходити на своїх хлопців, а наші хлопці мають е, доступ до спеціальних програм і додатків, е, де вони промоніторять небо.
Хлопці без води, без їжі, вже більше місяця на позиції, їм треба допомагати хоч якось. Я сам бивший командир бойової групи, це мої хлопці, з якими я колись служив. І мені потрібно їм допомогти, це мій обов'язок. Літаю суто на хевішоті, але я ще за професією інженер. Ну, тобто я закінчив, я був сапером в групі бойовій, перед тим як командиром став. А так загалом возимо там десь по двадцять кілограмів на таку відстань. Треба просто швидко працювати, щоб тебе не засікли, і максимально убезпечити свою позицію, тобто залітати не відразу на неї, а там старатися десь посадити, плюс подалі від позиції, плюс дивитися небо, дивитися, де наш супротивник в повітрі, і тоді буде все гуд. Такий етап війни, що дуже важко під'їхати до лінії логістиці, доставити будь-який провізію, вантаж там чи боєкомплект. У нас є теж вампіри, трошки менший борт, трошки менша вантажопідємність. Тому зараз використовуємо хевішот. Все залежить індивідуально від погодних умов, від теж протидії і насиченості ворога в небі. Ми поки що найбільше закривали за ніч. Було дуже багато бортів противника в небі, то ми п'ять, п'ять ходок робили. Взагалі ми можемо шість робити. Екіпаж має складатися в ідеалі з трьох людей, у нас двоє. Ось, в принципі, справляємося. Вчора я один був, доставляв сам, все розкладав сам. Все, що можемо своїми руками, робимо своїми руками. Є дуже хороша техпідтримка, то техпідтримка теж допомагає, висилає ось такі там деталі різні. Підтримка в них, якщо є необхідність, то відправляємо на... От вчора, наприклад, відправили батареї, бо в нас там пошкодились вони, і вони все за свій власний кошт виправляють. Ну,
Тобто нема ще великої, типу,
ще в кінці гаєчка з цієї
Земля ще не відійшла, все, і воно це шістдесят.
У нас кожен, я рахую, боєць бойової групи здатний там опанувати будь-який засіб для роботи, тому нема проблем. Всі дуже розумні, всі дуже ініціативні, головне бажання просто, то й все. Коли ти в бойовій групі, тобі треба знати топографію, медицину, різні види озброєння. Я рахую, що це теж не кожен зможе опанувати, тому такі люди, вони ж не просто так, є відбір, і люди попадають з певними своїми якимись характеристиками. Дивимося погодні умови. З восьмої вечора, пів дев'ятої до другої ночі ми маємо відпрацювати. Далі просто підніметься сильніший вітер. Вода.
Три, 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 три з половиною.
Вода замотана в поролон, щоб м'якше було.
Ні, ні, ще раз накинь, погано все. Всередині три, три баклажки.
Три півторачки.
Півторачки.
Трошки воду зливаємо, щоб вони не розбивались, щоб був якийсь типу зазор. От, щоб не було тиску такого великого при ударі. Ну, перші легенькі, далі буде важча посилка. Просто ми хочемо побачити, як він веде, як батареї просядуть. Вчора двадцять кілограмів зараз занесли. Я впевнений, що він долетить, все буде добре, якщо його в піві не влупить. <laughs> Підключаю пульт, яким ми борт запускаємо і піднімаємо в повітря. Тут буде штурман, він його буде запускати, прогрівати, піднімати борт в небо. Потім я буду наземною станцією перехоплювати його і здійснювати відповідно політ до місця скидання. Я буду кидати в ручному режимі, бо тому що там матрас у нас, і щоб скинути м'ягенько, щоб приземлилось, не розбилось вода. Так, це все робиться без світла, щоб не видати, бо там в них в небі постійно висять дрони, які е, включають дві камери, тобто денну і нічну, або літають крила, які мають дуже, ну, дуже хороші камери, і будь-яке світло може демаскувати.
Зараз кажуть, що по небу і будемо йти.
Чисто!
Let's go. Виключай.
Все, бігом всередину.
Піднімав борт з пульта, а потім він перехвачує на наземку. Він вже перехватив, кстати.
Так, висоту набираю. Вібрації. Супер. Я дотягнув лопасті. Дивимося за всіма даними, щоб нічого, не дай Бог, з ним не трапилось. Якщо що, будемо перехоплювати на ручне керування. Ну, як почне скидати, тоді я почну докручувати.
Кого купити або де замовити, де замовити, де замовити і купити, блядь, йобануту, блядь.
Поза минулої ночі ми кажуть, переход.
Е, вже е, Д Д срано було.
Чекай, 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 я скидаю.
Це матрас?
Так.
Дивися, оце, оця дорога.
Побрив ногу, може і ноги побрив.
Бачиш, який вітер?
Та, під дерево скаже, що впало.
І нові труси на нього. Там чуть-чуть не вмов.
Ну, ця полетіла геть, як треба.
Оце я розумію підхід, сука, до виконання завдань.
Ну, бачиш, очі
Що?
Яка там точка у нас є? Подивись на карті, яка точка, з якої почати місію.
Все добре є. Кидаю, кидаю.
Ми протестували, що можемо нести, батареї вистачає, з вітром, звичайно, проблеми, але треба назад, ми по пусті йдемо, то, в принципі, можемо собі дозволити. Нам хлопці самі кажуть, що потрібно. Там інший раз паливо доставляємо, інший раз там щось, антенну якусь, якщо там перебила артилерія, там чи ще. Якщо дозволяє погода і все інше, то ми возимо і то, і то в такій нормальній, достатній кількості.
Саме ті самі шість кілограмів.
А та як плюс суміжники скидають, але так як сьогодні ніхто не працює, то війна змінилася і зараз технології йдуть вперед. І так як еф пі ві там не дають доїжджати логістиці. Ось, тому ці борти виручають дуже сильно. Можна еф пі вішками доставляти.
Що?
Воду. Три кілограма можна за одну ходку заносити зі скидом. Так само. Три літра прилетів, скинув, три літра прилетів, скинув. От еф пі вішка теж стягує такі відстані, в принципі, просто вага менша. Давай другу.
Коло також
В інших місцях, де працювали, там, в принципі, були еф пі ві, все, але була дорога, можна було на швидкості заскочити, раз-два це все зробити за декілька хвилин.
Показував, що багато цих тропинок було.
Ну подивись, де зараз Олександр зорієнтує. Ні, все нормально.
Замітиш.
Ні, у мене зараз сто сімдесят шість. У мене має бути висота
Він, він зараз поки
сорок
на сорок.
борт,
менше, сорок-п'ятдесят менше.
Сорок.
поки борт не...
А та.
Що зліва?
Яка висота в цього, блядь,
сто сімдесят два висота у нього.
Зробили три вильота по доставці провізії, саме води для хлопців. Е, можна було більше, якби було більше батарей. Вітер, ніхто не літає, але ми спробували, у нас вийшло, слава Богу, хлопці з водою на добу якусь трошки перекрили їхні потреби.
Скільки води сьогодні змогли доставити?
Десь порядка тридцяти літрів.
Наскільки, як ви думаєте, вистачить?
Навіть більше там. Е, доба, там дуже багато людей, вони і так економлять.